Доброго дня, шанувальники стрілецького спорту, друзі, шанувальники мисливства і, що ж, і люди, які до них ще й приєднаються. Ми вже зробили два уроки для вас, уроки для початківців. Перший урок у нас був присвячений стрільбі по мішенях кросерам, класичних кросерам зліва направо, справа наліво. Ми детально все розібрали. Я думаю, що всім все зрозуміло. Ну, бо, <laughs> до речі, я стріляю вже не перший рік, але деякі речі, от дивлячись, як стріляв мій друг, я для себе декілька почерпнув моментів уроків, теж вийшов сам, стрельнув, і все дуже і дуже чудово виходить.
Сподіваємось.
Е, другий урок у нас був фазан, був бікас, була перепілка. Теж все було дуже і дуже чудово. Е, і е, на третьому уроці ми з вами розберемо, напевно, такі мішені, як у нас буває таке, що у нас качка летить дуже і дуже високо.
Так.
Да, е, тобто це будуть високі мішені, бокові мішені. Ну і я хотів би, знаєш, бо кожен мисливець скаже, ну а що у нас з зайцями? У нас же заяць це, це класичне полювання. І дійсно під час військового стану, коли полювання під забороною, його стало дуже і дуже багато. Це дуже чудово. Ми всі все ж сподіваємося, що перемога буде незабаром, і все ж таки сезон полювання колись буде на часі. Тобі слово, Ігор.
Так, друзі, ну дивіться, стосовно техніки, яку ми застосовуємо у всіх трьох заняттях, це техніка постійного випередження. Ми дивилися на мішені, які летять на рівні глаз стрілка. Ми дивилися на мішені, які летять нижче рівня ніг стрілка. Але зараз ми подивимося, застосовуючи ті самі принципи, які ми застосовували раніше, на мішені, які летять вище, значно вище кута сорок п'ять градусів. Давайте подивимось. Друзі, отже, мішень, яка летить досить високо. Яка тут специфіка? Специфіка в тому, що по-іншому розподіляється вага тіла між передньою та задньою ногами. Коли ми стріляли мішень, яка летіла під ногами, ми переносили вагу тіла на передню ногу. Коли ми стріляємо мішень, яка летить високо, ми навпаки розподіляємо масу тіла на задню ногу. Це все. Подивимось на польот і ще раз в тезах повторимо всі наші дії, які ми виконуємо під час стрільби технікою постійного випередження. Дивимося. А! Приблизно в цьому місці ми будемо стріляти мішень. Тобто ноги ми роз, е, ставимо так, щоб носок лівої ноги і п'ятка правої ноги, ця лінія була спрямована на місце, де ми розбиваємо мішень. Стволи ми розташовуємо посередині між місцем, куди ми дивимося, і місцем, де ми розбиваємо мішень. Руками ми піднімаємо стволи, приклад до плеча, ногами ми обертаємо корпус навколо вісі. При цьому вагу тіла ми розподіляємо переважно на задню ногу. О! О! Ну і ще раз, для закріплення.
О! Якось так. І ще одна мішень. Е, тільки що ми стріляли мішень, яка була близька і доволі висока. Зараз ми стрільнемо мішень, яка летить справа наліво. Вона також доволі висока, але значно далі. Дивимось на польот. А! А! А!
І так, Ігорю, ну що ж, ми перейшли на заячий майданчик. Як і обіцяли, це буде родзинка нашої третьої передачі. Але перед цим ми з задоволенням побили верхні мішені, мішені кросери, все, що завгодно було. До речі, нагадаю, що у свій час Друга світова війна, аси Геринга, найдосвідченіші пілоти, стерв'ятники, як назвали, у них було обов'язково в програмі навчання спортинг, тобто прив'язка до мішені, обробка мішені, постріл – це майже те саме, що було в спорті. Ну, зараз часи вже змінились. Я думаю, що наші аси навряд чи тренують спортинг, бо там за них все це робить електроніка. Да, і це дуже і дуже чудово. Чим ми більше зіб'ємо ворожих літаків, тим спокійніше буде нашому мирному населенню. А ми беремо зброю до рук, їдемо, тренуємо, стріляємо і відчуваємо задоволення. Ну, як ми сьогодні відчуваємо з Ігорем. Друзі, мішень заяць. Заяць буде і боковий, і, напевно, зробимо і угонного, і напівугонного.
Для мене заєць – це особлива мішень. Я пам'ятаю, дві тисячі вісімнадцятий рік я приїхав на крила грому. Це була зима, і це, напевно, був хрещенський стрілець. І на одному майданчику я встрелив тільки чотири мішені з двадцяти п'яти. І знаєте, що це було? Це був заєць. <laughs> Це був другий поверх. І мені все питають, ну як, ти, ти помазав все, а зайців хто маже, ти всіх взяв. Я кажу, не знаю, ну, зайці для мене це було дуже і дуже легко. Потім все пройшло, і зайців я почав мазати. Тобто все нормально. Зайців стріляють теж декількома способами. Ну, Ігор стріляє все сьогодні на е, технікою постійного упередження. І я так розумію, і зайців ти так сьогодні будеш е, здобувати.
Звісно, звісно, наша мета на протязі цих трьох занять була показати на практиці, що технікою постійного випередження, яка найбільш придатна для початківців, можна стріляти всі або майже всі мішені. Доволі успішно. А я тобі ще одну річ скажу з приводу того, що ти казав, що ти розбив тільки зайців. Здається, Джордж Дігвід казав, так, це він, що якби він бив усіх зайців на змаганнях, то він би був більше чемпіоном світу, чим він став насправді. Хоча він <laughs> став чемпіоном, здається, двадцять два чи двадцять три рази.
двадцять шість.
двадцять шість.
двадцять шість, да.
Тобто заяць – це дуже е, коварна.
Підступна. Підступна мішень.
Так, так.
Е, така мішенька, е, чемпіонат світу на Кіпрі з компакт-спортингу. Е, іспанець, який вибив сто дев'яносто дев'ять з двохсот. І я бачив на власні очі, як він промазав того <laughs> зайця. Це була одна мішень, яку чемпіон світу не вразив. Тобто е- зараз в зайці і побачимо, що в нас з цього вийде.
Так, друзі, ну от наш заяць. Е, зараз мішень стоїть відносно нас як кросер справа наліво. Відстань до неї, до неї близько тридцяти метрів. Е, типові промахи по зайцю – це попереду та зверху. Тому випередження навіть на такій відстані доволі невелике. Ми зараз це побачимо на знімках шоткаму. Дивимось на мішень. А!
А! А! Насправді це заяць не дуже складний. Але якщо ми підійдемо до нього ближче, метрів на п'ятнадцять, то він буде на порядок складніший. Чому? Тому що значно пришвидшиться цей заяць з точки зору кутової швидкості. Спробуємо. Дивіться, друзі, ми підійшли до зайця майже впритул. Насправді, в практиці таке зустрічається доволі часто. На такій відстані промахи по зайцю зазвичай попереду, причому набагато попереду. Ми маємо стріляти з постійним випередженням прямо в мішень, без всякого випередження. Якщо ви будете відходити від нього, це похибка спереду. Дивимось. А! Ще раз. Стріляємо прямо в мішень. Випередження дорівнює нулю. Дивимось. О! Якось так.
Ну що, Ігорю, зайці вражені. Знаєш, я б, якщо будуть дивитись е, власники мисливських угідь, то я сто відсотків думаю, що тебе на полювання не <laughs> будуть запрошувати. Да. А, а якщо приїдеш, то скажуть: наш друже, йди в загін, да, а не треба нашу дичину, залиш у спокої. Е, гарні постріли, здалеку десь метрів тридцять п'ять, напевно, було, да, з першого.
Перший метрів, метрів з тридцять було, а, пер, а другий це менш ніж десять метрів.
Так, але це, як на мене, простенький зайчик, який біг е- повз нас.
Повз нас.
А зараз запропонуємо Ігорю встрелити його з кута майданчика стрілецького. Да. І тобто зайчик буде бігти, тікати від нього, причому ще підпригувати. І побачимо, що в нього вийде.
Ха, побачимо. Так, друзі, остання мішень, чи, як то кажуть зараз, крайня. Це угонний заяць. На мою думку, це одна з найбільш складних мішеней. Чому? Тому що, по-перше, там, де ми його стріляємо, він летить майже в ребро. Тобто треба дуже точно в нього попасти, щоб е, осип шроту його розбило. Друге, за рахунок того, що мішень маленька та швидка і летить в ребро, її дуже погано видно. А треба сфокусуватися саме на зайці. Стріляємо ми також технікою постійного випередження. По напрямку руху це напівугонна чи майже угонна мішень. Стріляємо ми її так само, як стріляємо усі угонні чи півугонні мішені. Дивимося недалеко від стволів, вкладаємося в передній, в передній край мішені, вирівнюємо швидкості дуже коротко і натискаємо на гачок. Дивимось на мішень. О! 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 Приблизно так.
Ну що ж, друзі, третій урок добіг свого завершення. Я дуже сподіваюся, що він вам, ці всі три уроки були вам до вподоби. І дуже багато чого цікавого ви з них для себе візьмете. Але я трішки про зайців, бо ти дуже добре стріляв, а нічого не розповів нам про зайця. Ось я тримаю в руках тарілку зайця. Ця тарілочка дуже відрізняється від звичайних тарілочок, хоча ми сьогодні стріляли тільки стандартні, але є ще й тарілки міді, є міні, мікро, да, і так, так.
Мікро, бату
Е, тобто, чим краще стріляє спортсмен чи стрілець, тим е, бага-, набагато цікавіше становиться налаштувальники польотів. Тобто треба ж його е, надурити, да, щоб він нікуди не влучив.
це обов'язково.
Це обов'язково, да. Але, друзі, заєць – це е, дуже міцна тарілка. Вона, по-перше, і важка. Е, і є один ще секрет, який ти не розповів нашому глядачеві.
Ну, не можна усі секрети розповідати відразу.
Зразу, да?
Так.
Але я трішечки від себе відкрию таємницю. Заєць з кожним обертом е, рухається все повільніше і повільніше. Тому трішечки його відпустивши, випередження у вас повинно бути менше, менше і менше. Да. Цікава дуже тарілка. Е, скажу так, що ну от Ігор показав вам, як стріляти його з упередженням постійним. Я стріляю в зайця майже весь час зайців, бо з випередженням я чогось їх мажу. Але це на ваш розсуд, як вам більше буде до вподоби. Ви можете спробувати і так, і так, і побачити, де у вас буде більше влучань. Ну що, Ігорю, а я хотів тобі подякувати. Е, наприкінці нашого третього уроку з стрільби хотів сказати, стріляйте з нами, стріляйте як ми і стріляйте краще нас. До нових зустрічей на телеканалі "Трофей".
Найкращого, друзі.